У Станишівці в районі обласної та районної лікарень вже близько місяця не працює світлофор, який регулює рух пішоходів між лікарнями через трасу Житомир-Сквира, а також виїзд автівок з територій лікувальних закладів. Пані Тетяна дорогу тут переходить чи не щодня. Каже, інколи у годину пік доводиться чекати по кілька хвилин, а на тротуарі у цей час збирається черга із пішоходів.
Масса транспорта, и трасса идет, как говорится, шоссе идет с Киевской объездная и с Винницы, поэтому светофор не работает, это очень плохо. В зависимости от нагрузки, в какое время. Бывает так, что можешь стоять по полчаса и нельзя перейти дорогу. Не каждая машина, как говорится, останавливается.
Непрацюючий світлофор створює незручності і для водіїв, адже у темну пору доби пішоходів на жвавому переході можна і не помітити.
Ж постійно і в лікарню, і з лікарні, і переходять, і создають аварійну обстановку. І люди хочуть пройти, і машина хоче проїхати. І якби оживлена траса постійно їздить. Звісно, набагато це дуже погано, що не робить. І, во-первых, не видно того пішохідного даже переходу, не нарисований так, як положено. Він стерся. Пасмурки взяти, допустим, як, як вечором буде. От після п'яти часов, це ж взагалі ужас буде.
За словами речниці служби автодоріг області Світлани Чернях-Кондрацької, вже відбувся тендер на облаштування тут нового світлофорного об'єкта з освітленням. В найближчий час компанія-підрядник розпочне монтажні роботи.
Це влаштування всього світлофорного об'єкту та освітлення. Тобто йдеться про ліхтарі освітлення та світлофорний об'єкт. Зараз ще питання вирішується стосовно того, чи буде замінено світлофор, чи буде влаштовано новий згідно із нормативами.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.